Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Останній дзвоник, скільки в ньому урочистості, спогадів, мрій і сподівань, радості і смутку, які ніжні почуття охоплюють душу, переповнює серце любов до життя, до своєї юності, до вас, дорогі вчителі.
Останній дзвоник – це свято для першокласників, які зробили перший крок у шкільному житті. Четверокласникам він сповістить, що вони закінчили початкову школу, стали на рік дорослішими і переходять до п'ятого класу. Для випускників він буде останнім у стінах рідної школи і покличе їх у незвідану світлу дорогу майбутнього.
Вітаю з останнім дзвоником. Це період, коли закінчується один етап і починається інший. Тому бажаю поновлень, нових ідей, натхнення, гарного відпочинку і перезавантаження перед наступним роком.
Щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника, святом прощання зі школою. Для багатьох школярів він сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнений яскравих вражень. Випускникам відмінного старту на життєвому шляху.
Сьогодні ми прощаємося зі школою, яка за всі ці роки встигла стати нам другим домом. Це величезний і дуже важливий крок в нове, неймовірне життя, яке принесе нам різні емоції, досвід і, можливо, виправдає наші очікування. Сьогодні ми хочемо подякувати всім вчителям, батькам, директору за терпимість, розуміння, підтримку. Ви навчили нас не боятися, не здаватися і вірити в себе.
Сьогодні кажемо спасибі нашим вчителям та нашій школі за те, що любили і вчили нас. За це ми безмежно вдячні вам.
В майбутніх геніїв, лікарів, депутатів, юристів, винахідників, мандрівників, викладачів та просто хороших, добрих людей. Наші слова подяки за тепло, чуйність, терпіння, прописні істини, відкриття, розуміння, відповіді на запитання, допомогу, увагу, щастя в очах, відповідальність, бездоганне виконання обов'язків, підхід. Адже найголовніше в житті бути гідною людиною з відкритим серцем. Спасибі, що навчили цьому.
Навчання, однокласники, вчителі – все залишилося позаду, і дитинство теж. Таке далеке, веселе і добре. Останній дзвоник у школі – це перший дзвінок у доросле, нелегке і серйозне життя. Щасливої дороги, дорогі друзі!
Ось і настав той хвилюючий час, коли ми закінчуємо школу. Ми радіємо і водночас сумуємо, прощаючись з вами, з вчителями і друзями. Ви залишитесь назавжди в нашій пам'яті. З почуттям глибокої вдячності ми будемо згадувати свою рідну школу та наших вчителів. Ви навчили нас не тільки основам наук, але й доброті, справедливості та чесності.
Випускник – це звучить гордо. Ми готові продовжувати свій шлях по життю, приймати випробовування з гордо піднятою головою і ніколи не будемо опускати руки. Якби не було важко в якийсь момент, пам'ятаємо мудрі слова. Навіть після сильного дощу з'являється красива веселка.
Україно, наша нескорена державо, зустрічай молоде покоління відданих синів і дочок свого народу. Ми підставимо свої плечі, щоб не хилилася калина. Зробимо все для того, щоб ти цвіла, Україно. Тож дзвени нам, дзвонику, синім кольором мирного неба, дзвени нам, дзвонику, жовтим кольором пишних ланів і золотом колосся. Прощай же, школо рідна, і на крилах неси з років далеких нам привіт.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою.
Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати.
Дорогі учні, вчителі і батьки, завершується 2023-2024 навчальний рік. Вітаю всіх із святом останнього дзвоника. Бажаю всім гарних канікул і відпочинку. Випускникам бажаю успіхів і досягнень на своєму шляху. Вчителям дякую за важку працю в таких непростих умовах. Батькам бажаю радості від успіхів і досягнень своїх дітей. Всім нам бажаю найскорішої перемоги нашої України і повернення до мирного життя. Слава Україні!